Київ потрішки відновлюється від атаки, яка була сьогодні вночі. І станом на ранок на восьму тридцять ми бачимо, що до колапсу, пов'язаного з електрикою, доданий також і транспортний колапс. Транспортний колапс в столиці полягає в тому, що метро або не працює, або працює з дуже великою затримкою шість, сім, вісім хвилин, а це багато для столиці в час пік, тому що навіть коли <clears throat> метро запізнюється десь на чотири хвилини, курсують з діапазоном чотири хвилини, вже насправді збирається велика кількість людей. Якщо затримка в сім-вісім хвилин, то е, фактично війти в вагон метро неможливо. І чим далі е, ти від кінцевих зупинок, тим важче, бо люди набиваються, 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 і деякі станції ти просто двері відкриваються, і ніхто не виходить, ніхто не заходить. Тому сьогодні думаю, що будуть запізнення там на роботу людей, <clears throat> в кого немає власного автомобіля, а в кого немає там, хто не працює десь біля роботи. Ну і спостерігаючи за цим всім, мимоволі задаєшся от простим питанням, чи є якийсь план ось цього всього. Я вчора в себе на каналі написав просту абсолютно тезу про те, що мені здається, що ескалація війни, вона наростає, але я не знаю, чи є план, бо ззовні виглядає все доволі хаотичним. Тобто, якщо є певний план, то тоді ладно. Тобто ми ось це переживаємо, тому що це остання атака Російської Федерації, тому що це закінчились засоби у них, там, на, на, настали оці два-три тижні, закінчились оті дві-три ракети. Ну, ми, якщо оце, оце все, воно частина плану, то ладно, відновимось і будемо жити в мирі. Але якщо це не частина плану, а просто хаотичні дії, хаотичні слова в ефір, хаотичні обіцянки, необережні заяви, от все це реально може бути. Все це реально може бути. І ворог просто діє на упередження. Тобто ворог бачить, ворог чує, ворог розуміє, що може бути, і застосовує засоби раніше, ніж їх використаємо ми. Ну і ще є один момент. Давайте не будемо забувати, що все ж таки брязкати зброєю потрібно тоді, коли вона є. А <clears throat> погрожувати чимось, комусь, коли в тебе немає можливості захиститись або атакувати, або просто банально захищатись, напевно, недалекоглядно.
Коли з усіх утюгів на різних каналах ми чули про те, що ми влаштуємо в Москві блекаут, напевно, в Російській Федерації хтось це почув. Почув і вирішили продемонструвати, як це може бути. І фактично останні два тижні, а це ті два тижні, де ми постійно говоримо про томагавки, фактично нас тероризують. Є території, які доволі віддалені від фронту, але вони постійно під атаками. Вже долітають дрони з оптоволокном. До Дніпра вчора долетів КАБ. І ось це відчуття, що катастрофа наближається, воно є у людей. І з цим нікуди не, не, не дітись. Тобто ти живеш з цим. А ти живеш з цим і ти усвідомлюєш, що війна наближається, наближається до тих міст, які ще вчора були відносно безпечними. Дніпро, КАБ вчора сто двадцять кілометрів вже прилетів. Ворог модернізує те, що в нього є, ворог використовує це для тероризування міст. Але це реальність, це об'єктивність. І, і лише словами про те, що ми помстимося, не пробачимо, не забудемо, давайте потужність, давайте санкції, не обійдешся, так воювати не вдасться. І отут виникає питання, що робити в даному випадку. Ну, рекомендації я вже дав. Потрібно рухатись тим планом, який є, був у Трампа, і Трамп вчора ще раз зазначив, що Росія і Україна, за його переконанням, незабаром сядуть за стіл перемовин. Але от від великої атаки до великої атаки проти України, зверніть увагу, спочатку велика атака, всі говорять про мир, про перемир'я, про зупинку війни, про страждання людей, потім поховали тих, хто загинув, відновились те, що, відновили трішки те, що пошкоджене, хоча он, я Києвом курсую, то я бачу, деякі будівлі відновлюють півроку, рік, а це житло людей, тобто де люди ці півроку перебувають, Бог його знає, в яких вони умовах живуть, ніхто не знає. Так от, все це зробили, відновили, поховали загиблих, і через деякий час, там тиждень, два, місяць, починається знову ця риторика, що ми зараз влаштуємо блекаут, ми зараз... Ну, ворог відповідає. Ворог відповідає, робить те ж саме з Україною. Тільки є одна халепа, ми суттєво менші. У нас суттєво менше цих компаній, у нас суттєво менша логістика. І для того, щоб навіть захищатися, нам потрібна стороння зброя. От сьогодні була інформація про те, що В Києві ТЕЦ є, туди постійно от все летить. Так, один з посадових осіб сказав, що якби не Петріот, ну, ракету збили, якби не Петріот, то наслідки були б значно катастрофічнішими і значно складнішими для усунення і поновлення енергопостачання. Тобто, я так розумію, що ми навіть захищаємось не своїми ракетами. І ті ж самі ракети для Петріот, ми їх постійно просимо. Я не знаю, що має робити вище керівництво, їм видніше, у них є розвідувальні дані, у них є стратегії, тактики. Я сподіваюся, що вони себе оточили розумними людьми, які здатні планувати операції, і вони розуміють, що роблять. Бо на одних словах не пробачимо, не забудемо, ну, воювати не вдасться. І, можливо, все ж таки якийсь переговорний трек потрібно тримати. Бо коли виходить голова ер ен бе о і каже, секретар ер ен бе о і каже, що жодних переговорів не ведеться, і робиться це таким, такою бравадою, знаєте, це схоже на колишнього сивочолого гетьмана, який розповідав, що ми не купуємо вже там скільки днів російського газу, купуємо словацький, який насправді є російський. От ви ж зараз бачите, як словаки насправді репетують, коли ми щось намагаємось там обрізати і не даємо можливості словакам купувати газ. Виявляється, що свого газу то в них і немає. Так от це дуже схоже. Тобто то ми словацький газ купували, а насправді російський. А тут ми, ось, будь ласка, ми можемо, ми знаємо, ми вміємо і ми не ведемо ніяких перемовин. Ну так, а яка перспектива? Яка перспектива? Якщо оце те, що відбувається зараз, це є частина якогось плану, ну то добре. А якщо плану немає, а є просто слова, відповіді немає. Поки що я бачу ескалацію війни і певні хаотичні дії з усіх боків. І Європи, і Штатів, і наші. Єдине, хто діє методично, знищуючи нашу інфраструктуру, це Російська Федерація. І це погано. Весь світ отак, розщеп... з розщепленими пальцями. Весь світ, в принципі, не знає, що робити. Знають, але не хочуть. А ми не беремо з цього уроків. Тобто ми бачимо, що Європа дуже-дуже обережна, дуже обережна. Ми ж при цьому дуже необережні в словах. І це небезпечно. Не забувайте підписатись на канал.